Ей, йоу, всім привіт! У нас extraction шутер буде сьогодні. Кабелючок, кабелючок. Так, нам туди, да? Окей. Тож, попробуємо налутати, біжимо зразу до сейфу. Ой, ти взагалі голий. Так, я де? Ага, тут. Так, головне не забути, що тут боти ще ходять. Ой, не то. Так, там десь батяра є, да? Закрито. То явно щось не то. Так, з той сторони вхід. Окей. А куди мені йти? Знайшов. Так. Одиничка. Де тут шестірка? Два мінуса. Де у нас отут трійка. Ах, хуйня якась. Можна ще раз? Ні.
It's E A, it's not player.
Ой, а що я взяв?
I'm safe, by the way.
Що, мені боса має десь показати, де є?
The boss, but he's not there. Can you come?
Не шарю, ігроки чи ні?
He's not there, he's not there. He went away. Smoke if you can. I think you have no player, just a boss running uh, inside the building.
Ну. Бот, походу, окей. Медичку забираємо.
Так, там вже були людішки. Блядь, не можу викупити, де вони. Блядь, от хуй. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Супер. Живим я лишився, це дуже добре. Лікуватись нічого не треба. Патрони в нас ще є. Кс. Н. Ага. І що ж, як мені їх? Той самий. О, щось смачненьке. Таке собі.
Кстати, а, ми вже дохлі, да? Блять.
Attention, soldier. The elevator inside the dam has been activated. You can now use it to evacuate.
Якщо не помиляюсь, він якраз десь тут активовується, ні? А чого в нього стволів нема? Піздець сильно. О, бонус. Тичка десь сюди. Це не знаю, що таке. Тоже десь сюди. Так. Ліфт вони активували. Дві хвилини. Може то їм зарашити? Нам тільки чекнем там той трупік. Десь я його тут йобну. Питанчик тільки де? Другий поверх. Чи що? Блядь, так не встигну до ліфта добігти. А, тут десь був. Що його таке йобнуло? Ста, нахуй він забрів. Що, блядь, як я його туди маю з... Коротше. Блядь, я не встигаю. С... Ні, хвилина. Можливо, ще встигну. Блядь. Будь я встигну. Ніхуя не встигає, сука.
Заблукав. Блядь, я думав, що попробую порашити, вони швидше вийдуть, чим я, блядь, до них дойду. Що я ще, сука, той їбучий вихід не йду тут. Та куди мені йти? Де тут нахуй? Є. Ага, сука, є, блядь. Короче. чотирнадцять секунд. Навіть нема смислу, сука, бігти туди. Нарешті, блядь.
The dam elevator has been shut down. If you want to evac from there, find the switch to activate it.
М? Ладно. Може й добре, що вернувся сюди. Так. Тут щось знайшли, там щось знайшли. О. Ага, це мусор. Наразі, думаю, бля, в принципі, тут нема що лапати. Ну, файно є. Чотири місяці у мене чотири нема, да? В принципі, все, свалюємо, коротше, нема тут що більше лапати.
Attention, soldier. The elevator inside the dam has been activated. You can now use it to evacuate.
Скільки часу?
Я думаю, він не побачить. Так, ідемо шукати знову цей долбаний вихід звідси. Окей. Так, ніби й непогано даже. Можна було ліпше, звісно. Махач не получився. Все.
The dam elevator has been shut down. If you want to evac from there, find the switch to activate it.
Лутанулись. <laughs> Так, хотів рашити, що заблудився. <laughs> То пиздец, конечно. Ладно. двісті штук винесли, да. Давай, все. Рухай. Перекидаємо туди. Так, return to lobby, окей. Що ж, от такий мінімальний рейдик. Потім ще які закинемо.